Местопос першотравневий, метраж сто сорок три к, метажі один комнати п'ять санузли один дизайнер Одесіт, коротенько. Замовники перестали поміщатися в існуючому будинку, і у них виникла ідея зробити прибудову і розмістити в ній всі необхідні приміщення. За допомогою вони звернулися до професіоналів зі студії Ая Десіт. Подробиця. Для нас це перший досвід роботи з будинком з бруса, тому проект для нас особливий, у ньому дуже багато нюансів, проект неймовірно складний і продуманий. Це продиктовано специфікою бруса, який має властивість часом сідати і гуляти, розповідає Аля Насибатова. Наприклад, у всіх отворах враховані облогова дошка і повітряний зазор. Цей момент вплинув на ширину наличників дверей і вікон. Майже нічого в інтер'єрі не може примикати один до одного впритул без щілин, так як необхідні технологічні зазори. Але якщо обійти прибудову, буде дуже складно знайти такі місця. Настільки велика робота проведена по їх маскуванню спільно з технаглядом і будівельниками. Команда дизайнерів підключилася до роботи над інтер'єром ще на етапі розробки архітекторами та інженерами проекту прибудови, тому їм вдалося внести доповнення, наприклад, організувати розстановку вікон і збільшити їх висоту, підняти покрівлю в зоні кабінету і спроектувати антресоль-бібліотеку. Однак довгий коридор залишився. Сама прибудова в плані має витягнуту форму. Тому дизайнери виконали зонування за допомогою чергування різних типів підлогового покриття, а дверні прорізи виділили темним кольором. В основі інтер'єру базовий колір покривної фарби бруса і рейкові панелі складного синьо-сірого кольору, які роблять інтер'єр більш сучасним. У санвузлі використовували широкоформатний керамограніт під мармур, він глянцевий. Головна гордість проекту – це оздоблення стелі. Він оброблений вагонкою з балками, що створює в прибудові атмосферу шале. Ми дуже довго підбирали ідеальну породу дерева і колір масла, перш ніж нарешті узгодили обробку. Стеля вийшла вражаючою, говорить дизайнер. Кухня займає значну частину старого будинку, яку замовники хотіли зберегти. Тому автори проекту внесли лише деякі зміни в обробці, прибрали класичні молдинги і різьблені декоративні елементи. У вітальні з'явився великий камін, це мрія замовників. Так як він розташований на стику нової та існуючої частин будинку, ми додатково розробляли разом з інженерами проект посилення конструкції для установки каміна, розповідає Аліна Сибатова. Дитячу ігрову кімнату потрібно було обов'язково звукоізолювати, так як вона знаходиться поруч з вітальнею. Дизайнери передбачили в ній місце для денного сну у вигляді ліжка горища з двома симетричними спальними місцями, а під ними спроектували систему для зберігання одягу та іграшок. Основним приміщенням в прибудові став кабінет для господаря будинку, який також служить музичної кімнатою і бібліотекою. Так як в цій частині будинок одноповерховий, ми скористалися великою висотою стель і організували невелику мансарду з книжковими стелажами і зручним кріслом, де можна усамітнитися і провести спокійний вечір за улюбленою книгою і келихом вина, розповідають дизайнери. Деяка стара меблі замовників переїхала в новий кабінет. Також з уже наявних речей багато чого залишилося в кухні і їдальні, тренажери теж були, але стояли в лазні, так як їм не було місця в ще не розширеному будинку. Проект ми розробляли з урахуванням побажань замовників, вдало заміксувавши наявні меблі з новими, кажуть дизайнери. Планування, бренди, представлені в проекті, кухня, їдальня, меблі, обідній стіл і стільці, барні стільці, все. Surations Limited, консоль Restoration Hardware, вертикальний радіатор, Зегндер, килим, Молтені, освітлення, світильники над островом і бра, артеріорсними гостяная, меблі, диван і отоманка, флексформ, кавовий столик перед диваном, Боналдо столик під настільну лампу, генде, тумбапот, поліформ, радіатори, Зегндер, освітлення, настільна лампа і бра, артеріорс гоме, технічне світло, вевер, дюцера, торшер, гає, килим, Молтені коридор, меблі, консоль, стінбюч, радіатори, Зегндер, освітлення, світильники і бра, артеріорс гоме декор, дзеркало, артеріорс гоме, дитяча ігрова кімната, меблі, стіл і стільчики для лего, фермлівін, стелаж, нова, мобілі, робочі крісла, гаї, полиці, міюто, килим, туйломонде, бочарт, освітлення, підвісні світильники, ферм, лівінг, настільні лампи, м'юто, декор, дзеркало, фермлівін, спортзал, шведська стінка і кільця борабо, освітлення, прац, підвісні світильники, флос, гардеробна замовника, меблі, пуф, полтрона фраю, освітлення, бра, артеріорс гоме, декор, дзеркало, артеріорсноме кабінет, меблі, столик, артеріорс гоме, крісло і столик, пуф, столики, все цассіна. Освітлення, бра, трою ліхтінг, торшер, порта романа, килим, міппи, санузел, освітлення, бра, артеріорс гоме, змішувач, фантіні, полотенцесушитель, маргараолі, унітаз, тото, душова шторка, вісмара, ветроприхожая, меблі, пуф, нова мобілі, фурнітура, бюстер, пюнч, міжкімнатні двері, сан-марцо, освітлення, бра, лампа, грас, декор, дзеркало, артеріорс, техніка, сушильна шафа, аско, освітлення, бра. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ? Те надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.